Так, уважаемые, а ну давайте мы покинем этот кабинет, мы на консультацию, правильно?
Олександр Володимирович, ну а що нам ховати? Хай буде преса, хай буде преса, нам нема чого ховати.
Ні, не треба нічого ховати. Олег Олегович, в комітеті Верховної Ради, да, будь ласка, будь ласка, давайте ми проведемо інше.
Заходять спокійно, нормально. Олександр. Добре, шановні представники преси, давайте зараз ми спробуємо поспілкуватися, переконати Олександра Володимировича.
Діло. Не треба, давайте переконують, що засоби масової інформації ми не переконуємо.
Не треба, ви вже згодні з нами, так? Ви вже згодні з нами, правильно ми зрозуміли?
Будь ласка.
Ви з нами згодні?
З чим?
І з тим, що ми поліклініки не закриваємо.
А ми поліклініки не закриваємо.
А що ви робите? Почитайте, ви не знаєте проекти рішень, які ви
Послухайте
Ні, з тим, що ми
виносите?
мене.
обговоримо з лікарями, з фахівцями, з громадою, а потім, да, а потім на наступну сесію.
Але не сьогодні на сесії, громадське обговорення. Громадське обговорення.
Ми це обговоримо, обов'язково обговоримо, Олег Олегович.
Не на сесії. Громадське обговорення за рамками сесії.
Ми обов'язково обговоримо.
Олександр Володимирович, якщо ви будете лізти в бутилку, ми ж теж не відкрутимося. Тому я ж вас попередив. Ми не дамо.
Понимаете, из нас двоих бутылку легче мне сложнее будет, правильно?
Олександр, ні. Да. Я знаю цю біблійську історію.
Ні, обговоримо з громадою, з фахівцями, а потім будемо на наступній сесії.
Не в рамках сесії.
Да, не в рамках сесії.
Громадське обговорення. Давайте, заходьте.
Будь ласка,
Шановні представники преси, давайте, хай народ бачить.
шановні.
Хай народ бачить.
Михайло Михайлович, проходьте, будь ласка, проходьте.
Олександр Володимирович, ну вам нема чого ховати. Чого ви боїтеся журналістів?
Проходьте, будь ласка, заходи, Олександр Михайлович, Шкінь. Шановні, давайте ми обговоримо спокійно, а ви познімаєте, ми ж нікуди не дінемось. Добре? Добре. Интеру привет. Слушайте, ну я же не могу как бы такое, что есть же порядок какой-то, правильно? Ну вы же интеллигентные люди, как бы. Я понимаю, что есть работа, есть все вытекающие моменты. Ну, давайте мы покинем все-таки. Вы придете в зал, поснимаете, хорошо? Постоять чуть-чуть, ну постоять. Третий номер.
Це називається протокольна зйомка. Я думаю, давайте так. Всі ми розумні люди, да, і розуміємо, що має бути реформування медицини. Адже в тому стані, в якому вона є, ну це не медицина. Коли людина йде, останні гроші люди виносить і так далі. Тобто ніхто, тут немає ні одної людини, яка проти медичної реформи. Але медична реформа – це не закриття, банальне закриття лікувальних закладів. Тому що завтра люди позбавлені можливості отримати цю медичну допомогу. Я ж думаю, що і ви, як мер, повинні дбати про те, щоб люди у місті були задоволені, щоб люди були здорові, а не хворі і так далі. Питання, бачите, яке резонансне, контраверсійне, повен зал людей. Зараз гукнемо, прийде весь Чернігів. Це тільки початок. Ви не розумієте, наскільки питання медицини болить людям. На кожній зустрічі задають ці питання. Десятки звернень щодня ми з цього приводу отримуємо. Якщо питання викликало такий резонанс, очевидно, воно не підготовлене. Тому в нас є конструктивна, нормальна ділова пропозиція. Сьогодні ми знімаємо з порядку денного це питання.
Проводимо громадські слухання, давайте створимо комісію. От ви створили комісію по реорганізації, в цій комісії немає жодного депутата. Давайте залучати депутатів міської ради.
Ну почему? Есть Лариса Кондратова.
Давайте долучайте депутатів Верховної Ради, нас долучайте, давайте долучайте фахівців. Проведемо громадські слухання в місті Чернігові на цю тему. Хай виступлять люди, різні сторони, хай приїде представник міністерства, розкаже і поясне, який смисл цієї реформи і так далі. І тільки після цього, коли будуть громадські слухання, коли буде вироблений консенсус, виходимо до залу і голосуємо. І я думаю, що люди підтримають.
Ще два слова, Олександр Олегович.
Ну, пожалуйста.
А ще саме головне, я хотів би, щоб ми прислухались до фахівців. Перша громада, інша фахівці. Чому, якщо я спілкуюся з головними лікарями, з фахівцями в їхніх кабінетах, вони говорять про те, що неправильні кроки до медичної реформи. Чому, коли вони приходять в зал, вони вимушені говорити інше? Про це ми можемо тільки здогадуватися. Тому, а нам саме головне зробити правильно так, як потрібно для людей.
Как вы думаете, что эту реформу Соколова проводит?
Ні.
Ну, послушайте.
Але, Олександр Олександрович, ви задали питання, ми вам відповімо. У нас є закон, який передбачає експеримент на базі 4 областей. На базі 4. У ці 4 області не входить Чернігівська. Ніде ні одним законом не передбачено, що ви повинні закривати лікувальні заклади. Коли ви говорите про бюджет, який підганяє під мережу, яку ви зараз робите, так цей бюджет тільки з нового року буде, його зараз немає.
Да.
Це по-перше.
Послухайте.
По-друге, Верховна Рада ще й не факт, що проголосує за цей бюджет. І третє, найголовніше, давайте згадаємо 90-ті, коли все позакривали. Сьогодні не вистачає місць у дитячих садках, не вистачає місць у школах, бо все закрили і роздерибанили. Те саме буде з медициною. Ви сьогодні їх закриваєте, продаєте. Завтра ми будемо мільярди тратити, щоб відновити.
Олег Олегович, ну давайте как бы я не буду за всю страну, вам виднее, я за Чернигов скажу.
Давайте, так.
Из тех вариантов, которые предложены, абсолютно правы, с вами согласен, что я разговаривал с Винницей, наши специалисты бывали в Виннице, в Днепропетровске, и в Сумах, и в Луцке, как бы находили определенный оптимальный вариант. Я с мэрами, как с коллегами общался по этому поводу.